Ви у своєму телеграм-каналі нещодавно написали, що вчені, найкращі вчені світу, вивели формулу щастя. І ця формула щастя складається із успіху, плюс здоров'я, плюс безпеки. Зі здоров'ям в останні роки у нас не все гаразд, зважаючи на коронавірус, з безпекою в Україні тим паче. Ну і успіх чекаємо, коли буде перемога. То виходить, що українці нещасні?
Справа в тому, що є ще четверта складова – любов. От ми в любові до своєї матері землі, в любові до свого народу ми об'єднані, і успіх є насправді. Це нам намагається ворог там сказати, що успіху нема, що дійсно, якщо подивитися на карту, то великий відсоток України тимчасово окупований рашистами, але народ, який знаходиться навіть на окупованій території, ми знаємо, що він бореться. Він бореться, і оця підтримка дуже важлива їм інформаційна сьогодні. Нескорені міста, Гуляйполе, Оріхів, Марганець, Нікополь, Запоріжжя. Тобто це, я вважаю, що це вже міста-герої, так як і Харків, так як і Чернігів, і Київ, і Суми взагалі. Тому успіх є, успіх, ми успішно боронимось, і є от Харківська операція, Херсонська операція. Успіх є в українців.
Тобто все на шляху до щастя не втрачено.
Українці, щастя, що таке? Це взагалі Україна – це країна щастя. І ми мусимо це доказати, довести всьому світові. І це вже. Я колись був в 2014 році в Сполучених Штатах Америки, і відверто, давайте чесно казати, ну, я був на форумі великому бойових мистецтв, такому 44 країни, Україн плутали з Бахрейном. От відверто, це ми, українці, патріоти, розуміємо. Сьогодні наш президент України сама знана людина в світі. Сьогодні про Україну говорять всі, і нам допомагає, ну, не менше, ніж півсотні країн світу. У нас з'явилися ті друзі, які, ну, ми пізнали в цьому нещасті, да, в війні. І ми безумовно переможемо, бо не такий страшний чорт, як його малюють. Да, б'ють цих кацапів, б'ють цих рашистів, розумієте, і наші воїни. І відверто кажучи, в мене таке враження, от я на декілька годин приїхав у Львів, <laughs> у мене таке враження, що от москалі, от фраза Жукова, да, цього ката величезного, що баби ще нарожають, що у них оце якби в крові, оце якесь у них тут програма.
Ну, лозунг життя.
Так.
Про ваш візит до Львова ми ще поговоримо, але я у пана Тараса хотіла запитати. У вас організація, ви згадали про бойові мистецтва, організація «Спас», чим вона взагалі займається?
Ну, насправді, Спас – це не тільки бойове мистецтво, оскільки я в колишньому борець вільного стилю і мав можливість пожити трошки за кордоном, працював і в Америку відвідав, але, на превеликий жаль, до 42 років не мав можливості попасти на Хортицю, не був на Запоріжжі. І от після запрошення Олександра Леонтьовича, побувавши в степах, побувавши на Хортиці, побачивши ті пороги, відчувши цей дух, я зрозумів, що насправді на яка сила і яка енергетика в Україні загалом, як у нас в Заході, так і на Сході України. І Спас – це не тільки бойове мистецтво, це є семифакторна система розвитку, це оздоровлення, це наука, це просвітництво, це козацька медицина, це, власне, все те, що об'єднало традиції всього українського народу.
Угу.
Але, на превеликий жаль, не всі були збережені. От, власне, Федерація «Спас» і Олександр Леонтьович це крупинками, експедиціями збирали з 89-го року. А ми вже користуємо того і вчимося в запорожців, переймаємо той досвід і ті науки, і ті знання.
А чому у вас оселедців немає?
<clears throat> У мене ще волосся так не виросло.
Стас, ти був на Хортиці, на Запоріжжі був?
<laughs>
На жаль, не був, але дуже би хотів потрапити.
А ви можете Стаса з собою взяти?
З задоволенням.
А жінкам можна?
Безумовно, жінкам потрібно бути на Хортиці.
Безумовно.
А як зараз Хортиця...
Тільки я не знаю, після цього такі чарівні жінки чи повернуться, ми залишаємо себе красивих жінок.
Чи я повернуся сюди?
От цікаво, а що на Хортиці зараз під час оцих масованих обстрілів, так, що з островом серцем козацтва?
Ви знаєте, от сподівання рашистів, те, що там українці перелякаються, що запорожці перелякаються, воно навпаки. Тільки озлобленість. Я сам родом із села, і от я зустрів на одному із ліквідацій завалів, зустрів свого односельчанина, він працює в службі надзвичайних ситуацій.
ДСНС.
Да. І він каже, я хоч одного, але удавлю, розумієте? От просто це миролюбивий хлопець, це людина, яка в дитинстві майже не билася, розумієте? Але пробуджується воїн. Сьогодні весь народ України – це воїн. А Хортиця – це серце, це душа України. От уявіть собі, оця смердюча рашистська, розумієте, залізяка падає, ну що запорожці відчувають? Та ми об'єднані, місто об'єднання, місто готове, наш край об'єднаний, готові не тільки оборонятись, готові бити.
Угу. Дивіться, пане Олександр, з Хортиці не так легко козаків відпускали. Вам як вдалося до Львова приїхати і для чого ви тут?
Пані Ірина, відрядження, службове відрядження, <laughs> це до Тараса, це більше до Тараса.
Угу. По дівчат приїхали <laughs> забирати на Хортицю.
Але якщо серйозно, то 90% наших тренерського викладацького складу, старших учнів, які вже після 20 років, вони всі сьогодні боронять Україну. І я тут у службовому відрядженні. Дякую за запрошення, що тому вибачаюсь, вибачте, мої друзі зі Львову, з ким не зустрівся. На це має бути 5-6 днів, щоб кожної години зустрічатися. У мене дуже багато друзів у Львові. Тому так виходить, що я просто проїздом не міг відмовитися на ваше запрошення, тому і тут.
Ну, ми ще 5 хвилин в ефірі, в принципі, доїхати з якогось ближнього району можна. Той, хто знає, де знаходиться телеканал «Перший західний», вас
Так, вже збираємося.
Може чекати вже, так.
зустрінуть. Сучасні козаки, вони які?
Сучасні козаки, вони... Сучасне козацтво – це авангард української нації. Я просто хочу сказати, так? Сучасні козаки – це прості люди. Сучасні козаки – це наші воїни. Сучасні козаки – це наші волонтери. Сучасні козаки – це наш український народ. І те, що говорять, там, знаєте, ну, було таке пагубне явище в козацтві, там погони, ці лампаси. Зараз навіть ті люди, які хизувалися, вони познімали, одягли у форму Збройних сил України, територіальної оборони, добровольчих формувань. Об'єднано всі боронять сьогодні Україну, захищають. Так що оце сьогодні козацтво.
Змінили шаровари на піксель, так?
Знаєте, шаровари – це все-таки, ну, знаєте,
Надуманий символ.
ходили, думали, що надумане. А взагалі це один із таких, знаєте, символу таких образуючих українства. Як і борщ наш, розумієте, як і наші вареники, як і наш дух козацький, як і оселедці наші, як і шабля наша, як і Хортиця, як і Січ. Це все те, що, ну, будується таке інформаційне, якби, поле, да, наше українське. І це варто берегти, варто боронити.
Ну і цікаве ще питання в мене просто виникло в процесі розмови, коли поговорили про лампаси і погони, мене зразу в голові постав образ донського казака, так? Як зараз, от, та, тобто от вони себе так називають і...
Там немає козаків, я, вибачте, переб'ю зразу. Ви просто порахуйте математику.
Угу.
Було колись донське козацтво, це 30% донських куренів, це були запорозькі курені, і вони були колись декілька сот років, це були якби одне ціле, спілкувалися. Але згадайте, перше, коли донські козаки почали служити царю, бо основа козацтва – це воля. Вони забули про свою волю. А йде поступове генетичне виродження, розумієте, коли людина стає рабом або слугою свого господина, як то кажуть. Я російською мовою скажу про господина, бо, ну, на пана, знаєте, тут вони не тянуть. З іншого боку, давайте згадаємо указ Свердлова і Троцького, да, про знищення, геноцид цього козацтва, їх там 3 мільйона, ну, якщо реально не було, це всі чоловіки. І давайте згадаємо Шолохова «Поднята целина», коли 25-тисячники приїхали туди, це п'янь, рвань, оце після революції, да, оці, як їхній там перевороту, приїхали, то безумовно, оце нащадки вже в якому-то поколінні, оце називається, це те явище, яке називається казачество, розумієте? Запорозьке лицарство завжди воно, казали, що воно ушло, але були у нас на Запоріжжі і лугарі, були і кармалюки, звідкись бралися, розумієте, пізніше. Тобто вся Україна, вона тримала дух волі. І цей дух волі, він став геном волі українця. І от я продюсер одної з програм «ДНК волі», у нас є така. І знаєте, ми опитуємо всіх героїв, які сьогодні боронять, а за що ви воюєте? Да, говорять, кажуть, там, за Україну, за все. І Постійно слово воля. От український народ сьогодні боронить волю України.
Ну, не даремно тризуб наш так виглядає. Пане Тарасе, ми знаємо громадські об'єднання, які готують хлопців і дівчат до фронту. Федерація «Спас» також готує. Ви проводите якісь підготовчі вишколи?
Отже, дивіться, я би хотів ще одну ремарку стосовно Хортиці. Нещодавно я відвідав Хортицю, мав можливість, повертаючись з Покровська, і жінки, і Хортиця. На Хортиці зараз в цей час знаходиться жінка одна, яка доглядає за 67 коньми. Коні. 67 цифра. Жінка, чоловік, якої зараз воює на катері, а її дітки, які допомагали, вони за кордоном. Дві доньки їй допомагали. От Валентина Капушинська зараз 67 коней, сама, зима. Ми трошки помогли, поїхали, але вона молодчинка, жодного коня не продала, за ними дбає, це кінний театр. Це жінки, Хортиця, і коні, і козацький край.
Тепер я зрозуміла, чому ви так жінок запрошуєте.
Ну, знаєте, я хотів би ще сказати, що дуже, я вже сказав, що дуже багато тренерів наших, вони зараз боронять Україну. Да? І в своїх підрозділах вони зробили міні-навчальні центри. От у мене, я не можу це казати на загал, розумієте, бо це дійсно, ну, справа дуже серйозна підготовка. Чого там казати, березень, статистика, 2/3 тероборони не вміли тримати, ніколи не тримали в руках автомат. Ну, половина, да, я можу, велика кількість. Сьогодні це зовсім по-іншому, бо сьогодні існують і навчальні центри, сьогодні існують і програми навчальні, тобто український народ сьогодні готовий боронити свою землю вже.
Ну, от попередньо перед початком нашої розмови ми говорили про те, як поводять себе окупанти на українській землі, так? І тут постає якби зеркальне питання. З одного боку, ми бачимо постійні їхні звірства, вони там використовують практики, просто які не налазять на жодну нормальну голову. Але українці повинні при цьому лишатися людьми, воюючи з нелюдами. Так? Як цього досягнути? Тобто, як подолати нелюдськість людськістю?
Ви знаєте, тут традиція, бо ми завжди ворога називали вороженьком. Мершаве, плюгаве, воно, розумієте, воно якісь отакі епітети, це в нашій козацькій традиції. Я, знаєте, спілкуючись із тими воїнами, які там от після бою вони тільки вийшли, вони посміхаються. От наші воїни, вони немає ніякого страху, нічого немає такого, знаєте, що їх виводило. Мабуть, людяність, воно в природі українця, в природі нашої от козацького статусу, да, оцього українця. Бо от сама війна, от є правило Спаса, що війна сама відроджує от воїнську традицію. Я хочу сказати, що ну, ворога Козаки не бояться ворога, розумієте? Тому оце зберігається ця людяність, розумієте? Подивіться, як навіть поводяться українські збройні сили з полоненими. Ну просто, да, просто навіть багато хто з зеків, да, вони просто кидають зброю, здаються в полон українській армії.
Ну, от власне.
Чому? Бо це єдиний шанс для них вижити сьогодні.
Угу.
Ну, не знають так, що тут їх не будуть бити, і тут будуть дотриматися всіх Женевських конвенцій, <clears throat> нагодують, одінуть.
Так.
Ми бачили відео навіть обміну полоненими, коли ми відпускаємо їхніх військовополонених, як вони виглядають. Так? Ну,
Так розуміємо, що ваша книжка «Успіх і людяність» тепер буде мати продовження після війни?
Безумовно, буде наступна книжка. Ну, знаєте,
Перемога і людяність.
якщо можеш не писати, не пиши. Так? Я написав 17 книг в своєму житті, і от одна із книг дійсно «Успіх і людяність», і, мабуть, буде продовження, назва «Неможливе можливо».
Ну, то ми вас чекаємо з неможливим можливим наступного разу у Львові. Дякуємо вам за розмову. Олександр Притула, президент громадської організації Всеукраїнська федерація «Спас» і голова цієї організації на Львівщині Тарас Гупало. Хай вам щастить, побільше жінок на Хортиці, які будуть давати собі раду, ну і чоловіків також. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!